Звати мене Севастьян, назвали мене на честь діда Севастьяна, скорочено Сєва. Моє звання старший сержант, посада головний сержант взводу. Позивний мене рокер, так як я люблю рок-музику, слухаю її доволі таки довго. В цивільному житті займався підприємницькою діяльністю, торгівлею, ну, будівництво, це вже так як хобі, як у нас в народі кажуть, шабашки. На захист України я став з перших днів. Ми сиділи, в мене є таке приміщення, там, де ми збираємося, там монітори, все, ми там слухали рок-музику, так. І ще обсуждали, буде війна чи не буде. А зранку мене будить сусід півдесятого і каже, війна. Дивлюся, вже наші збираються. Я, недовго думаючи, так само зібрав рюкзак і вже був в районному центрі разом з усіма. Почався бойовий шлях мій, ну, спочатку в Ковелі, були на кілька місяців, там, чи місяць, а потім вже Ратне, вже на охороні державного кордону, ну і так, навчання і так далі. І далі вже після Ратного ми виїхали на Слов'янський напрямок, на, ну, в Серебрянському лісі були рік десь, так само тримали оборону, облаштовували позиції. Після Слов'янська ми попали на Покровський напрямок. На Покровському напрямку так само виїжджали на позиції, тримали, потім нас перевели на навчання в Львівську область. І на навчанні побули десь місяць, ну, доволі таки якісне навчання було, хороші інструктора, треба віддати їм належне. Після навчання поїхали на Торецький напрямок. Згадується такий епізод при обороні перед Торецьком, як ми пішли по сірому розтягувати єгозу, і тут же по рації нам говорять, що йде наступ, надвигається ворог. Трошки відігнали, потім довелося на одній позиції нам відступити під натиском. Пішли відбивати ту позицію. При тому, як ми йшли її відбивати, взяли в полон два полонених, перев'язали, надали допомогу, забрали і далі відбивали позицію. Позицію відбили, але прислали дрон і почали вичисляти, де я тримав оборону. І від того, від скидів мене вийшло поранення. Але оборону втримали, все було успішно. Медицина наша, слава Богу, добре працює, надала допомогу. Вдома мене чекає дружина, мої діти, син і дочка. А взагалі-то на війну йшов ради того, щоб мої діти далі жили в процвітаючій Україні. Після війни планую добудувати баньку нарешті, продовжити підприємницьку діяльність, відкрити магазин, розширитись трошки може. Зайнятися цивільним життям, так як і було до війни. Ну, підстав для віри в нашу перемогу надає то, що все-таки побратими підтримують, сім'я підтримує, підтримує населення, так же само допомагають і грішми. Надія на те, що буде перемога за нами.